Привітик! Сподіваюсь, що ви маєте файний день. Рада вітати вас на своєму каналі. Мене звати Лілуш. І сьогодні я не просто так райдужно і яскраво вдягнута. Я налаштована сьогодні нашій Іві знайти пару. Так що ця серія присвячена коханню. І я офіційно це заявляю. Ну і як ви вже зрозуміли, сьогодні ми продовжуємо проходити челендж NotSoBerry. Але перед тим як почнемо, в мене для вас є багато новин. Минулий раз я записувала 3 серії підряд. Я сподіваюся, що ніхто цього не помітив, але це не важливо. І після того, як я вимкнула камеру, буквально я пограла один день без камери, відбулося дуже багато подій. Нас привітали з тим, що в нас почалися стосунки з Фейтсом, але я думаю, що ці стосунки ненадовго. Якийсь він такий трошки red flag. Але найцікавіше сталося потім. Ненсі Ланграб мені написала, що вона дуже-дуже багата і що я її зацікавила, і вона дуже хоче зі мною познайомитись, і назначила мені зустріч в мотелі. Ну добре, тепер поговоримо про менш цікаве, напевно. На роботі ми створили пушку, яка заморожує, так що тепер з нами шутки плохі. Якщо щось не так, якщо нам щось не сподобається, ви будете заморожені. Майте на увазі. А, ну і назвала я цей інструмент містер Джонсон. Якщо ви дивилися мій відос про Барбі, я десь тут залишу посилання, то ви зрозумієте, про що мова, до чого відсилка. Ну а тепер, нарешті, давайте переходити в гру. Тіта, ту, тіту, ту, тіта. Чого ти не спиш? Іди спи. У нас досі живе Алан. І, до речі, я трошечки змінила колір нашого волосся, якщо ви помітили. Я скачала мод на повзунок кольору. Можна налаштовувати колір волосся, як вам захочеться, і це дуже класно. <gasps> Блін, чекайте, а на зустріч з Ненсі Ланграб я вже не зможу, напевно, сьогодні піти. Це потрібно було робити в минулий день чи ні? Оце хороше питання. Ладно, розберемось. Завтра в нас Love Day. Як взагалі файно і як взагалі вчасно. Я, напевно, скористаюся сьогодні додатком Cupid куточком, <laughs> як це перекласти правильно, і сходжу на побачення. Можливо, навіть сьогодні, але це не точно. Так, нам потрібно йти на роботу. Ми не поїли, попісяли, нічого не зробили. Боже, який жах. Я дуже погана сімо-мама. <laughs> Ну нічого, ладно. До речі, а який в нас level ми ще не отримували? О, ми вже отримували один раз підвищення, це дуже файно. Так, давай іди в туалет швиденько і, напевно, одразу і поїж. Давай йди швидко. І будемо займатися роботою. Так, що сьогодні нам треба зробити? Нам треба зробити відкриття. От мені, до речі, якщо Думати про... Блін, я ніколи не помічала, вибачте, я відволікусь. Я ніколи не помічала, що тут стоїть оцей смітник. Якщо ми пересунемо сміття туди, то гроші капнуть нам. Перевіримо це на тарілці. Давай їж скоріше, у нас ще робочий день. А, чи тарілка прибирається, да. Шкода, шкода, не перевіримо, ну добре. От, до речі, з усіх знайомих, які в нас зараз вже є, напевно, більш за все мені симпатизує Алекс. Як вам Алекс? Напишіть мені в коментарях. Мені здається, вона дуже симпатична і нам дуже підходить, плюс вона теж вчена, і вона нам подобається, до речі. В нас навіть на роботі завдання пов'язані з Алекс. Я думаю, що це знак. І так, нам треба попліткувати. Ой, до речі, колір волосся в робочому вигляді в нас змінився. Це дивно. Потім, можливо, я це пофікшу. Але брови, до речі, змінилися. Не розумію. О, ні, ми щось дізналися про Алекс, і тепер ми нейтрально до неї ставимось. Ну, чому? Але що тобі не подобається? Я не розумію. Це тому, що вона отримала підвищення, тому вона нам тепер не подобається. Я не розумію, в чому проблема, Іві? Ти не розбираєшся в жінках. Ти нічого не розумієш. Так, нам треба використати microscope. English is my second language. Хто не знав. Так, це ми виконали. Тепер треба попросити метал. Алекс, чи даш ти нам метал? Що ти думаєш про це? Або Ерік. Ерік, дай мені металу. Боже, може не треба так поруч з людиною стояти, Іві? Як думаєш, може йому некомфортно? Блін, а нам потрібна оця штучка. Ерік, ти не проти, якщо ми займемо оцю станцію? О, нам дали метал. Супер, це не часто відбувається, тому це дуже приємно. Ой, ми зробили відкриття. Так, яке відкриття на цей раз ми зробили? Тепер ми якусь іншу сиворотку можемо зробити. Red Hot сиворотка. Що вона робить, цікаво? А, щоб зробити Сіма злим? Для чого це взагалі потрібно? Я розумію, синтетична їжа, але для чого потрібно робити Сіма злим? Я, наприклад, не дуже хочу в житті бути злою <laughs> зазвичай. Так, добре. Це ми... А, ні, це ми не виконали. Добре, давай далі експериментуй. І потім нам потрібен буде комп'ютер. Для того, щоб полазити в інтернетах. Цікаве завдання на роботі. <laughs> Полазити в інтернетах. Добре, без проблем. А от, до речі, куточок Купідона в нас заблокований на роботі. І знаєте чому? Куточок Купідона тимчасово не працює через крихке его директора. Ходять чутки, що хтось відмовився від зустрічі з ним. Бідний директор. Блін, і все ж таки, хто директор? Алекс? Виходить, вона зараз директор? Чи хто? І як зрозуміти? <laughs> Де знаходиться директор? Покажіть мені директора. Я хочу знати ворога в обличчя.
Або з ким краще не жартувати. Так, тепер нам треба змішати. Для цього нам потрібен базилік. Чи є в нас тут десь базилік? Схоже на те, що нема. Добре, не страшно, ми можемо замовити, правильно? Боже, як мало в нас грошей, це жахи. Елеонора, що ви хочете? Ви випадково, до речі, не нянька, що ви робите в лабораторії? От вона спочатку тут якісь сиворотки мішає, а потім приходить до ваших дітей і непонятно, що з ними робить. Я б не довіряла цій жіночці. Це базилік? Це базилік? Ні. Блін. Прийдеться... У нас немає грошей. І що мені робить? Іти лазити в інтернеті виходить. Виходить, що так. О, Алан поїхав додому. Слава Богу. <laughs> Я не зла, чесно, але мені не подобається Алан. Ой, ні, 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 я не хочу. Хоча ми ж все одно плануємо ходити на побачення. Може записатися на участь в цьому шоу. Це треба зробити за один день. Давайте спробуємо. Не знаю, що з цього вийде, але це цікаво. І треба поговорити просто з Алекс. Я сподіваюся, що цього буде достатньо, щоб заповнити шкалу повністю. Давай, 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 давай. Говори з Алекс. Нам потрібно підвищення. Ну, будь ласка, ну говори. В чому проблема? Yes. Nice. Nice, nice, nice. О, підвищення! Nice! Боже, які ми молодці. Нам дали якусь лампу настольну і новий одяг. Nice. І тепер ми заробляємо 39 доларів. А, ну да. Тепер ми заробляємо 39 мільйонів за годину. Мені б стільки заробляти, якщо чесно. Нормальна така сума. Непогано, непогано. Всім би стільки заробляти. Можливо, навіть скоро побудуємо собі нормальну домівку. Давайте всі наші рослинки ще продамо. І знаєте, що я думаю? В нас, блін, дофіга тепер оцього... Я навіть не знаю, як це... А, це м'ята! Нам дзвонить Фейс, що ти хочеш? О, він отримав підвищення. Може, він не настільки поганий, як я думаю. Навіть не знаю. О, ми, до речі, можемо відправити метали та кристали для зразків. Це ж нам потрібно для колекції якраз. Ну, давайте спробуємо. А оце виходить м'ята, і це дуже класно, якщо ми будемо вирощувати м'яту. Що скажете? М'яте покоління, вирощуємо м'яту, отримуємо багато грошей за це. Я думаю, що виходять сплошні плюси. Гриби дуже дешеві. Це боби, правильно чи ні? Не знаю, коротше, це теж дуже дешеве. М'ята теж, але м'ята це хоча б символічно. Так що саджай м'яту і, напевно, сходимо в душ і підемо з кимось на побачення. А, треба відправити. Все, я... Ой, ні-ні-ні-ні-ні. Нам не потрібна прикраса, нам потрібні гроші. <laughs> Нам потрібна колекція, ладно, вибачте. Гроші поки що не сильно потрібні. До речі, вже 10 вечора. Чи є в нас завтра робота?
Та, в нас завтра є робота. Але я хотіла спробувати з'їздити в мотель. Ладно, давайте спробуємо з'їздити в мотель і потім повернемось додому вже спатунечку оформлювати. Так, де знаходиться в нас мотель? Хто знає? Так, це не мотель. Це мотель? Ні, це night club. А де мотель? Вона, до речі, написала, що вона скряга і тому вона не прийшла лімузин. Це дуже обідно, знаєш. Так, значить, це десь тут. Добре, поїхали. Але завтра ми точно йдемо на побачення, тому що завтра love day. Це обов'язково. До речі, я заселила пару симпатичних сімів, і от тут я бачу доволі симпатичну сімку, яку я заселила, вона барменша. Я думаю, може ми з нею познайомимось, як ви думаєте? Так, оце мотель, правильно? І я, власне, не бачу Ненсі. Мені здається, ми все ж таки запізнилися. О, ти сама захотіла підійти до дівчинки. Вона тобі сподобалась? Ну, я не бачу Ненсі, я не бачу ніяких особливих дій, тому добре, будемо вважати, що я вирішила не приходити. Сама винна, не прислала мене лімузин, ну що? Опа, ти хочеш поцілувати їй руки? А ну, ти дійсно це зробиш? І вона не проти? Зачекайте. Мало того, що вона не проти, вона ще й у відповідь поцілувала. Слухайте, ну, не знаю, як вам вона. Давайте в цій серії я сходжу на побачення з декількома варіантами, які я сьогодні знайду. І ви під цією серією напишете в коментарях, хто вам більше сподобався, і я візьму до уваги. На жаль, прийдеться обрати когось одного. Я не зможу обрати всіх, але, ну, можливо, я оберу того, хто вам теж сподобався. Ух ти! Waiting to start Woohoo Game? Якось занадто швидко розвиваються події. Почекайте. Це оце новий бар. Блін. Слухайте, ну, непогано. Звісно, така просто коробочка. Але насправді, ну ні, якщо чесно, зовні мені не дуже подобається, але мені дуже подобаються нові об'єкти з Лавстраку. Вже, звісно, не нові, ну ви зрозуміли. Вони якось дуже швидко останнім часом роблять доповнення, що я навіть не встигаю оглянути те, що вже вийшло, але там. Так, і що? З ким ми граємо? Ми не граємо? Давайте спробуємо пограти. Блін, нам, правда, завтра на роботу, а нам ні з ким пограти. Ми пішла працювати. <laughs> Давай завтра запросимо її на побачення, а поки що поїдемо додому оформлювати спатунечку, бо робота – це важливо, перебачай. А взагалі, знаєте, як я зараз, напевно, зроблю? Я подивлюся, які ще є варіанти куточку Купідона. Стоп, що? Тобто через те, що я працюю вченою, директор мені навіть поза роботою не дозволяє ні з ким зустрічатися через цей додаток. Серйозно? Ого!
Неочікувано і дуже, ви знаєте, дуже неприємно. Я в шоці, ну добре, <laughs> не знаю. Так, я тепер думаю, що нам робити. Добре, скільки в нас вже є варіантів? У Еріка є дружина, він не підходить. В нас є Фейтс, в нас є Мейв, і в нас є Алекс. І все, да? Добре, давайте так. Я зроблю зараз клуб, і завтра ми зустрінемося з усіма. І таким чином будемо обирати, хто нам більше подобається. Ну, якщо чесно, я зараз... От тепер я на стороні Мейв, напевно. Мені, звісно, що подобається дуже Валентина, але в неї є чоловік. І мені трошечки ліньки відбивати її від чоловіка, тому що це доволі складно робиться. Тому добре, поки що зупинимось на цих трьох. Це і так, насправді, доволі багато. Назвемо клуб Friends. Ту-туруру-ту-туруру. О, знаєте, що я хочу ще купити? Поки що в нас є гроші. Мені б дуже хотілося купити туалет і смітник, бо це жахи. Ого, він такий дорогий. Чекайте, може є дешевше? Добре, давайте його поки що. А, чекайте, в нас є смітник, лол, я забула. Так, тоді купимо туалет. Ось так. Біля таблиці елементів будемо ходити в тубзі. Опа, можна от попродавати тут рослинки. Шикарно. Все, пігнали на роботку. І після цього будемо тусити з нашими friends і думати, хто ж буде нашим партнером. Можливо, під час того, поки ми будемо з ними тусити, ми когось ще цікавого зустрінемо, подивимось. Сьогодні день колекціонування. Нам потрібно збирати всякі кристали, метали, камінці і все таке інше. А де камінці? Я жодного не бачу, це нормально? А, ого, окей. Що ж, пігнали. Сьогодні тоді, виходить, ми попрацюємо ще й над нашою колекцією особистою. Я так думаю, ну подивимось. Що ти хочеш, до речі? Блін, вона хоче бути жартівливою. Добре, сьогодні знайдемо для тебе жертву, не переймайся. Dig for treasure. Ні, treasure нам не потрібен. Капець, воно одразу після цього з'являється. В лабораторії закінчуються припаси. Можете зібрати, будь ласка? Вони у вас тут спавняться, господи, просто через секунду. <laughs> Що ви брешете? О, я знайшла капсулу. Ну, капсули, якщо чесно, мені не дуже цікаві. А я не можу це продавати? Добре, після роботи продам. <laughs> Я знайшла мапу. Напевно, після роботи я зможу продати. Чи в мене заберуть? Я не хочу, щоб мене забирали. Не забирайте, будь ласка. <laughs> Мені потрібно проаналізувати фрукт або рослинку.
Давай проаналізуємо ромашку. Не зрос. Це тому, що там Елеонора робить якісь отрави для немовлят. Добре, ми знайдемо інше місце. А, чекайте, це не те. Ось тут, да? Скільки в нас, до речі, до дорослішання? 22 дні. Блін, треба поспішати. В цьому плані в Сімсі треба поспішати, бо потрібно народжувати дітей. <laughs> Так, поговорити з колегами. Давай попліткуємо. Блін, на роботі в мене одні друзі. Потрібно знайти ворогів. <laughs> Мені чомусь всі подобаються. Може, нам не подобається Гектор? Давайте підемо пожартуємо над Гектором трошечки. Пранканем його. Вона пожартувала над невидимим Гектором? Чи на відстані? Слухай, ну, в принципі, зручно. Не потрібно було нікуди йти. <laughs> Доволі зручно. Так, треба проаналізувати метал. Що з цього металу? Оце? Це метал? Як зрозуміти? Добре. Давай проаналізуємо метал. Алекс, не заважай, ми сьогодні з тобою... О, вона каже, що ми робимо її день набагато краще і змушуємо її посміхатися. От вона, напевно, почула така, типу, блін, вони обирають пару для Іві. Потрібно щось робити. Щось треба робити, треба діяти. <laughs> Хитра, хитра, Алекс. <laughs> Вона так посміхається смішно. О, що? Це у неї з ким? В неї, ви бачили, в неї з'явилася така рисочка, типу, що романтичні стосунки розвиваються. Але з ким? Це було не до нас, це було до Еріка? А, Алекс. Драма. Це треш. Так, треба порибалити 20 хвилин. Господи, де тут рибалити взагалі? Тут хіба рибалити можна? Боже, ну це так далеко йти. А можемо телепортуватись? Давай телепортуємось. Sorry! Але, ну, у нас мало часу. <laughs> Не судіть мене. Нам сьогодні ще шукати своє кохання. Ви не розумієте. Так. Сьогодні ще й фестиваль. Можемо сходити з нашими друзями, до речі, на фестиваль. Це непогана ідея. Але сьогодні і love day. Треба сімрей апгрейднути. Так, телепортуємось. Ой, як ми швидко ходимо. <laughs> О, до речі, у нас є грязна тарілка. А ну. Нам не дають грошей. Яка сумна новина. Ну і ладно. Ну і не треба було, понятно. О, у вас не було 7 побачень, так що да, ніяких грошей. Та все Це все директор забороняє мені зустрічатися з людьми. В нього комплекси. Це не я винна. <laughs> Це наш кращий друг. Наш кращий друг ChatGPT. Так, це ми можемо тепер перетворювати об'єкти на щось інше, я правильно розумію? Ми можемо це використовувати в дуже класних цілях. Ви знаєте взагалі, що це означає? Що ми можемо всяке сміття перетворювати на щось дороге і робити трошечки абуз. Ні, ну а що? А хто мені заборонить, правильно? Transform chair. Давай. Це додає нам популярності. Оце дивно. <laughs> Так. Стільця тепер не буде. А що буде? О, буде пожар. Oh no, oh no, oh no, що робить? Так. О! Не переживайте, не переймайтесь. Ми зараз все потушимо, все добре, все добре. Ну, ми трошечки <laughs> запізнились, ну, з ким не буває. Треба у когось попросити швиденько кристал. Швиденько. Хтось, може, хтось є поруч. А, може встигнемо? Господи, де люди? Де люди? Люди. А, понятно. Так, телепортуйся швиденько. І... Ні, Леонора мені не подобається, почекай. На, боже, дайте попросити у когось кристал. Швидко, швидко, швидко. Треба дуже швидко. О боже, ніхто не хоче нам давати кристал. Все дуже погано. Гектор, давай, я тебе сьогодні навіть не заморозила. Давай, ми ліпші друзі з тобою. Ти ж знаєш про це. Мені потрібен просто кристал, просто маленький кристал. Будь ласка, Гектор, не той во, не цей во. Та йо-майо. Гектор, дуже потрібен кристал. Та хтось, дайте кристал. <laughs> Що ж це таке? Блін, я ще й дуже хочу в туалет. Дайте кристал хтось. А давайте наостанок Елеонору зафрізимо, і все буде добре. Піднімемо трошечки собі настрій. Всім все одно? А, ні. Ой, Гектор, так. Нам свідки не потрібні. Ерік наш ліпший друг, він нам нічого не скаже. <laughs> Блін, ми не встигли. Добре, Гектор, я ще до тебе доберусь. Ой, господи, бідне. Вона зараз уписяється. Іди, іди скоріше. Серйозно, ти обрала кущик, коли в тебе є туалет? Цікава ти жінка. Ну, добре. Так, всі штучки відправляємо. Геоконсил. Ти не сходила? О, ми, до речі, можемо кущ теж перетворити. Це чудова новина. Іди в туалет швиденько, я тебе прошу. Давайте перетворимо кущик. Раптом щось буде дуже хороше. І що? У-у-у, блін, а взагалі-то виглядає дуже файно. Скільки це коштує? 200. Нам, якщо чесно, це нікуди навіть поставити, тому я, напевно, продам. О, у нас є розочка за побачення. О, я збережу, вона така мила. Ну, лампу я, напевно, все ж таки продам. Слухайте, ну в нас непогана кількість грошей. Це не може не радувати. Так, а мапу, наприклад, ми можемо перетворити? У-у-у, Яка імба? А оці капсулки? А ну, блін, на жаль, ні. Ну добре, капсулки ми і так можемо продати. А ми можемо ще раз перетворити? О, ми можемо ще раз перетворити. Шикарно. А ну давай. Тумбочка. Давай ще, може буде ще щось краще? Слухайте, а оце може бути дорогим, чи ні? <laughs> Напевно, що ні. 220. Окей, ну, в принципі. Опа. А, це знову. А, це такий в нас є, добре. Цей теж не підходить? Чому? А платіном? О, платіном підійшов, супер. А цей чому ні? Алсіаніт. Ні. Так, ну оцей я так зрозуміла, що він не підходить, тому що він з доповнення на роботу. Але оцей чому не підходить, я не розумію. Ну він по якійсь причині не входить в колекцію. А ні, чекайте. Я не зрос. Добре, зараз він підійшов. Цей все ж таки ні. Тепер можемо поїхати тусити. Чи можемо ми поїхати на фестиваль? Чи вже він закінчився? О, ні, nice. Ми ще й можемо там на халяву поїсти так-то. Там же якраз відбувається конкурс в поїданні гострої їжі. У-у-у. Це теж дівчинка, яку я додавала, здається. Теж доволі симпатична. Так, давайте кликати друзів. Start gathering. Так, давайте підемо, приймемо участь в конкурсі і будемо знайомитися з новими людьми, дізнаватися нове про старих. А ви все ж таки не забудьте мені написати, хто вам найбільше подобається і кого ми оберемо. У, якась теж доволі симпатична жіночка, але вона доросла. Іві не сподобалося spicy food. Ой, щось взагалі мало кому подобається. Де наші друзі, до речі? Я їх запросила, але їх не бачу. Де всі наші друзі? О, ми виграли! А чому? <laughs> Нам же ніби, ми ж ніби не змогли з'їсти карі. Окей, ми виграли футболку. Вона нам трошечки не дуже підходить, правда? Ну, нічого, ми заробили 107 мільйонів. Ми не проти, ще й поїли на халяву. Де наші друзі? Я не розумію. А давайте поки що познайомимось з цією сімкою. Ой, вона мені дуже подобається. Боже, подивіться, яка вона мила. Так, ну вона точно буде нашою подружкою. Це навіть не обговорюється. Хто тут ще є? Такий цікавий. О, оця сімка теж класна. Я її теж додала з галереї. Дуже-дуже багато варіантів. Але оця дівчинка тепер в мене на першому місці, бо вона руда. <laughs> О, ти прям до нас прийшла. Рада тебе вітати. Привітик. Де наші друзі? А, чекайте, ми не почали. Гра думає, що ми ліземо носом не в свої справи. Може і так. Ну і що? Так, Іві, що скажеш? Тобі подобаються дівчата? Так, давайте я їх теж додам в клуб. Кейті і Калія. Селія? Селія, напевно. Не знаю, як це правильно читається. Коротше, в нас ось такі варіанти. Так, я розумію, що тут тільки дівчата, але, ну, ви що, проти, що ли?
Що ми святкуємо? Так, як тобі Селія? Вона що, русалка? Ану, спитай в неї. Ладно, ні. Я її образила, пробач, я не хотіла. О, вона хоче комусь подарувати квіточки. Давай Кеті ми подаруємо ромашку, і Селії ми подаруємо... Ой, ні, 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 ніяких побачень. Почекай, ще рано, ще рано. <laughs> Господи, а як подарувати? Подаруй їй Блубел. Опа. А з Кеті в мене, до речі, не з'явилася романтична риска. А з Селією з'явилася через те, що я подарувала їй квіти. Як це працює? Не розумію. Я не бачу інших наших друзів, до речі. Де Мейв, наприклад? Вона не прийшла, і Фейс не прийшов. Та Алекс теж не прийшла, ніхто не прийшов. Ніхто не прийшов на сходку піпіщиків. Я в шоці. Іві, ти де? О, ні. Іві теж купилася на дешеву зірку. Підемо, може, ще трошечки поспілкуємося з Селією? Ой, ні-ні-ні-ні, цей жарт не треба. Так, може ми трошечки прокачаємо свій жартівливий скіл, поки ми тут. Давай пожартуємо над Маркусом, наприклад, не знаю. Spy on Маркус. Давай пошпіонимо за Маркусом. Ти в курсі, що він з іншого боку стоїть? Тебе це не хвилює абсолютно. Добре. Давай, Маркус, якщо тобі подобається, то ми не вороги. Блін, я навіть не знаю, з ким можна бути ворогом. О боже, що ти тут робиш? Іди звідси, розбійник. О, господи, вже друга ночі, а в нас завтра робота, да? Ні, фух, в нас завтра вихідний, точніше сьогодні. З ким ми можемо посваритися? Давайте так швиденько, швиденько, на останок серії. <laughs> Хочу з кимось посваритися. Мені не подобається Дарлін. Давайте з нею будемо ворогами. Просто так, по приколу. О, ми сидимо в повітрі. Давай, скажи, що її мама лама. Розкажи вообще, хто вона така. Назви її русалкою. Я так зрозуміла, це взагалі найжахливіше, що може сказати сім. Господи, як EA ненавидять своїх русалок. Ви що, дружелюбно розмовляєте? Каже, що вона одягнута вообще відстійно. Що поліція моди за неї виїхала. Давай, давай. Швиденько, давай, там, по-швидкому ворога собі зроби і все, і підемо додому спатунечкать. Ми не любимо ідеалістичних сімів. Це значить, що ми не любимо художників. Схоже, Іві не поладнала з сімом-ідеалістом. Сіми-ідеалісти талановиті, коли справа доходить до творчих зусиль. Зазвичай вони захоплюються музикою чи мистецтвом, створюючи або просто цінуючи творчі роботи всіх видів. Деякі сіми просто не люблять мистецтво, бо вважають його претензійним. Так що можна сказати, що Іві не подобаються ідеалістичні сіми.
Ну, думаю, що так. Я б не сподобалась Іві. Чи образливо Іві, я не думала. Я думала, ми друзі з тобою. Все, поїхали додому, вже 5 ранку. І на цій ноті, я думаю, що ми закінчимо і нашу серію. Сподіваюсь, що вона вам сподобалась. Не забудьте залишити коментар, за кого ви голосуєте. Фейс, Алекс, Кейті, Селія або Мейв. Голосуйте в коментарях, і ми визначимо в наступній серії, з ким ми будемо зустрічатися. Буду дуже чекати на ваші коментарі. Якщо вам сподобалася дана серія, не забудьте ще й поставити мені лайк та підписатися на канал. Це дуже допомагає просуванню відео, тому я буду дуже рада, якщо ви мене підтримаєте. І бажаю вам чудового продовження вашого дня. Бувайте!